Кращий серіал про українську історію, неймовірна енциклопедія про Україну, великий твір, що описує усю нашу культуру. Так і не тільки так характеризують цей серіал. Йому приписують можливі та неможливі регалії. Його активно нахвалюють та возводять до пантеону вітчизняного кінематографу. Сьогодні поговоримо про серіал «І будуть люди» та спробуємо розібратись, чи насправді він настільки крутий. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. При перегляді кожного українського серіалу варто розуміти, що він робиться виключно для телевізору та його аудиторії, і будуть люди не став виключенням, бо у кожного телеканалу є свій середній глядач, на якого орієнтований продукт. Тому картини іноді зняті так, наче це все ще 2004 рік, чи люди там розмовляють штампованими фразами, які повторюють від однієї картини до іншої. В цьому серіалі також не обійшлося без всього цього, бо знімали його під аудиторію телеканалу СТБ, який показує продукт, розрахований в середньому на людей 45+. Картину побудували на романі Анатолія Дімарова, який розповідає про страждання українського народу у 20 сторіччі. Та навіть ці страждання показали у найпропащому варіанті. Усе настільки погано, хоч бери і стріляйся. Тенденція показувати страждання давно засіла в етерах українських телеканалів, бо про перемоги та успіхи ще або не навчилися знімати, або це просто нецікаво глядачу телека, який звик дивитися картини про любовні трикутники та інтриги в стилі турецьких султанів. Та видно, автори всього цього забувають, що є молоде покоління, якому потрібен якісний український продукт, який хотілося би обговорити у школі, у дворі чи на стрімах. Сподіваюся, що дуже скоро почнуть знімати про перемоги та успішну країну, а поки в нас є і будуть люди. Серіал достатньо важливий з точки зору викладення історичних подій нашого народу, але занадто театралізований та передбачуваний. І будуть люди також запізнілий. Він мав би з'явитися в Україні у 90-х роках, коли наша глядацька аудиторія шаленіла від «Династії» чи «Санта-Барбари». Одначе й нині своє завдання донести до глядача історичну правду про розкуркулення в Україні картина виконує. Але без вогню, без запалу та трішки нудно. Мені здається, що для більшого успіху серіалу текст Анатолія Дімарова потребував глибшої переробки, кардинального втручання та осучаснення. Сценаристи ж на це не наважились під тиском авторитету прозаїка чи тих, хто замовляв продакшн. Взагалі для каналів такі серіали чисто іміджева історія, на жаль. Бо, як показав низький рейтинг переглядів, інтерес у суспільства до подібних робіт був не таким вже й високим. Будемо сподіватися, що скоро з'явиться потужний запит і продакшени зможуть якісніше на нього відповісти.
Фактично, серіал є антологією різних історій українських людей з ХХ сторіччя. Ці історії перетинаються між собою, герої стають свідками та учасниками страшних подій, зіштовхуються з радянським режимом і намагаються просто жити на фоні всього цього. І будуть люди складається з 12 серій, кожна з яких акцентує увагу на тому чи іншому персонажі. Історія починається з того, що заможний селянин-вдівець Свирид Івасюта привозить додому нову дружину Олену, на 30 років молодшу за нього. Дівчина – сирота, її єдине багатство – це врода. Про нерівний шлюб пліткують сусіди, але найбільше переживає син Свирида Оксен, адже хлопець майже ровесник молодої мачухи. З наближенням жнив Свирид бере до роботи наймита Василя Ганджу, з яким у Оксена давня ворожнеча. Зав'язка доволі повільна і перший епізод явно невдалий та більше схожий на театральну постановку. Далі розповідь у картині йде трошки швидше та цікавіше, але з присмаком зайвої театральщини. Через слабку і трохи примітивну роботу режисера ситуації у серіалі виглядають дещо награними та гротескними, а тому вірити в історію стає складніше. У подальших епізодах з'являється маленька надія на те, що сюжет піде більш заплутаніше та цікавіше, але вона остаточно зникає десь у п'ятому епізоді, коли історії про героїв просто тупцяють на місці, без інтриги та мляво розповідають про важке життя українців. Воно дійсно було важке, але концентруватися виключно на зрадах та горі – це глухий кут для картини. З головних героїв роблять людей функцій, які, на жаль, не викликають жодних емоцій. Проект дійсно має сильну основу у вигляді роману Дімарова, але показують його сухо, наче це пережиток радянщини. Не віриться, що робота над проектом тривала цілих 5 років. Бюджет склав 64 мільйони гривень, а половина з них – це наші з вами гроші. Після початку широкомасштабного вторгнення РФ права на серіал були продані до США, і «Будуть люди» з англійськими субтитрами вийшов на Amazon Prime. Також картина була показана у Польщі, Естонії, Хорватії, Сербії, Словенії, Чорногорії, Південній Кореї та Південній Америці. Та чи зуміли іноземці зрозуміти українську культуру та тяжкі історичні часи нашої країни шляхом перегляду саме цього серіалу? Питання відкрите. Хоч в картину і закладені доволі глибокий контекст завдяки Дімарову, але реалізація на дуже низькому рівні.
Мені особисто у серіалі «І будуть люди» найбільше сподобались шляхетні кольори картини, приглушені тони, які підкреслюють естетику українського села та української душі, а ще темп розгортання сюжету. На жаль, лише в меншості епізодів, але в них він такий же розмірений, як і селянське життя, такий же лаконічний, як і селянські діалоги. Для зйомок картини спеціально реанімували хутір Івасют та спалили хату для більшого ефекту присутності. Навіть драматичні колізії і трагічні розв'язки у селян інші, ніж у містян. Стан афекту тут неможливий, бо ні хліб на полі, ні коні в стайні, ні корова у хліві не зважають на депресію господарів. Тут ти або працюєш і живеш, або не працюєш і вибуваєш із життя безповоротно. Тут це показано дуже вдало. Сільські хати демонструються приблизно так само, як і було тоді, але, на жаль, багато сцен відзнято у реальних музеях, де досі не можна міняти експозиції під час зйомок. Тому десь картина виглядає доволі штучно в тих епізодах, де показані вилизані розписні хати та відверто ідеальний музейний посуд. Також є мінус відносно одягу. В одних героїв він фантастично випраний та чистий, в інших, навпаки, сорочки разом з обличчям наче з калюжі дістали. Іноді вишиванок і справді стає навколо дуже багато, і це кидається в очі. Але ненадовго. Долі кожного з героїв в серіалі, як і у доброму романі, доведені до логічного кінця. Це стосується не лише другорядних, але навіть деяких третьорядних персонажів. Але ключове в картині особисто для мене – це демонстрація тиску на село і квінтесенція цього процесу, які вилилися у голодомор. Сценаристи вдало прописали наростання тиску на село від надвисоких норм хлібозаготівель до чорних дошок і блокади сіл. Тож відмовлятися від перегляду картини зовсім не варто, але зважайте, що у неї є купа мінусів, тому критика картини у цьому плані корисна, адже якщо замовчувати реальний стан речей та вихваляти серіал лише за те, що він українською про Україну, ми ніколи не отримаємо свої якісні картини, що будуть цікаві світу не тільки через нашу війну. Тому залишаю вам «І будуть люди» та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово, це дуже важливо та наближає нашу перемогу. Усі пропозиції по новим відео залишайте в коментарях. Там же діліться думкою про серіал після перегляду. Підписуйтесь на Телеграм та Твіттер, там багато цікавого про серіали. Якщо хочете підтримати відео гривнею, то в описі є монобанка. Також на Патреоні я збираю спільноту тих, хто любить серіали. Дякую, що дивитесь, та до нових відео.